Електрокардіографія або Е К Г – це простий, безпечний та безболісний тест, який допомагає лікарям перевірити, як працює ваше серце. Під час Е К Г фіксуються електричні сигнали, які виникають, коли ваше серце б'ється. В результаті ми отримуємо електрокардіограму. Тест можуть робити як дорослим, так і дітям від одного року. Виконання Е К Г в ранньому віці нерідко дозволяє виявити приховані проблеми з серцем, навіть якщо дитина виглядає здоровою. Процедура триває лише декілька хвилин і зазвичай проводиться в день візиту до лікаря. Але щоб отримати найточніші результати, перед проведенням Е К Г необхідно уникати фізичних та емоційних навантажень. А дітям варто пояснити, що це не страшно та не боляче. Е К Г дозволяє оцінити роботу серця, визначити його ритм, швидкість скорочень та електропровідність. І таким чином зрозуміти, чи є у вас серцеві проблеми, та розпочати лікування на ранніх стадіях. Тож не відкладайте перевірку свого здоров'я на потім. Зверніть увагу на сигнали, які надає вам ваше тіло, та дійте вчасно. Завітайте в А Ц М Д Медокс.